Привіт! Зараз буде смішне відео, як я спалив стару індукційну плиту. Зашив я так гарненько котел оцинковкою, було все добре, гарненько, але вирішив поекспериментувати. Вирізав отвір по розміру індукційної плити. І зараз я її туди вставлю, і ми трішки поекспериментуємо, що з цього вийде. І ще покажу одну особливість роботи індукційної плити. На цей отвір чудово стала моя стара індукційна плитка, яка мені більше не потрібна і яку я тут вирішив встановити та поекспериментувати з нею. Вона стала в цей отвір, і таким чином я хочу в котлі підігріти воду. Так, я її вмикаю зараз. Кнопочка тугенька. О! 1400 Вт. 1600. Працює. Вентилятор працює. Вода пішла грітися. Одним кадром на інвертор. Так, ну, навантаження є. Але тут є особливий цікавий момент щодо роботи індукційної плити, і я його зараз покажу. Якщо зменшувати навантаження на індукційній плиті, от зараз воно 1600 Вт, а я зменшую його от зараз до... От блядь. Ось так я і спалив свою індукційну стару плитку. Ну, я її все одно збирався викинути, тому якби не жалко, але суть чому, там плата управління закоротила по оцинковці. Але ж що я хотів показати? Я хотів показати, що якщо індукційна плита працює на максимальній потужності, вона працює постійно. Тобто вона 1600 Вт поставив, вона бере 1600 Вт і віддає їх через індукційне поле на метал. І метал, там ця енергія йде на метал, метал гріється. І цей процес відбувається постійно, непреривно. А от якщо потужність індукційної плити знизити до там менше ніж 1 кВт, вона починає працювати імпульсно. Тобто вона там пів секунди працює, пів секунди вимикається, пів секунди працює, пів секунди вимикається. Тобто вона працює на ті самі 1400-1600 Вт, але по пів секунди. Пів секунди вона вимикається, пів секунди вона працює. І це створює постійну Для інвертора такі стрибки. Він то розганяється, то зупиняється, розганяється і зупиняється. І таким чином він виходить, що він постійно з мережі то бере струм, то віддає. То йому не вистачає і він бере з мережі, то він забагато розігнався і він його на деякийсь там час віддає в мережу. Тому я вирішив індукційною плитою не користуватися, а купити плиту High Light на спіралі, яка працює постійно, де шляхом зменшення потужності зменшується реальна потужність, а не час роботи. Тому той, хто хоче використовувати індукційну плиту разом з інвертором, повинні це зрозуміти, що ви будете думати, що ви там підкрутили менше, і вона у вас працює від сонячних панелей, а насправді вона вам економії небагато принесе, тому що вона постійно буде розшатувати мережу і буде постійно то брати багато, то вимикатися. І інвертор буде то брати з мережі, то віддавати в мережу для вирівнювання цих коливань. Тому з інвертором краще, щоб працювала High Light плита, яка працює постійно в одному режимі.